На лавочці два пенсіонери. Петровичу, я тобі розповів уже чотири анекдоти про політику, а ти навіть жодного разу не посміхнувся. Тю, та я думав, що це новини.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Літак вирулив на зліт, раптом зупинився і повернувся назад на стоянку. Минула щонайменше година, поки літак усе ж злетів. Один із пасажирів запитав стюардесу, у чому була причина затримки. Пілота стурбував звук, що доносився з правого двигуна, відповіла вона. О, то лише за годину ви знайшли і усунули несправність? Ні, знадобилася майже година, поки ми знайшли іншого пілота. Куме, а чого це у вашої жінки так часто болить голова? Через те, куме, що я приношу додому мало грошей. А чого ви приносите мало грошей? Бо частина грошей, куме, йде на тих жінок, у яких голова не болить. Депутат запросив колегу в гості до свого заміського будинку. Приїхали, під'їжджають до воріт. Гість. Ворота в тебе круті, чеканка, позолота, мармур, все як має бути. А ось із будиночком якось, ну, ти дуже скромно, усього три поверхи, площа всього квадратів шістсот-сімсот. Ні зимового саду, ні тенісного корту, ні вертольотного майданчика, навіть басейну не бачу. Господар. Та чекайте, це лише будка охорони. Мій будинок далі посеред ділянки, до нього ще п'ять кілометрів їхати. Я вас вітаю, Олексію Петровичу, вас нарешті виписали з психіатричної клініки. Ех, так, виписали, але чого це мені коштувало? І чого ж, якщо не секрет? Мені довелося зректися корони.